Офіційний спонсор трансляції «Морські». Рекомендовано до футболу. А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, які зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського металіста у цьому сезоні підтверджує статус, підтверджує свій статус і в цьому супервідповідальному і дуже важливому матчі для харківського металіста. один нуль. Швидкий м'яч вдався підопічним Мирона Маркевича. один нуль, металіст попереду. Радість, радість харківської торциди, вона цілком зрозуміла, який гол. Без варіантів, без шансів для Хакана Арікана. Павутиння з дев'ятки воріт. Зайняв своїм пострілом Джексон Коельо. Подивіться. Ну це дійсно суперудар. Це не перебільшення, чудова траєкторія. Фактично нереально було Арікану відбити.